Казочка «Подорож Лади». Одного сонячного ранку влітку Лада, міська дівчинка, вперше їхала в село до своїх рідних. Там жили її молодший брат Вова і сестричка Еля, яких вона ще жодного разу не бачила. Лада трохи хвилювалася, вона не знала, чи сподобається їм, чи знайдуть вони спільну мову. Автобус під'їхав до сільської зупинки, і Ладу зустріли Еля і Вова. Сестричка підбігла, обняла її так міцно, ніби знала все життя. А Вова сором'язливо стояв осторонь, але, побачивши Ладіну усмішку, почав стрибати на місці, показуючи радість. «Ходімо, я тобі все покажу», – кликала Еля. Село відразу вразило Ладу. Повітря було таким свіжим, що, здавалося, вона вдихає запашні квіти. Пташки співали, а під ногами шелестіли трави, з яких намагався вилетіти метелик. Пригода перша. Вишневий сад. «Лада, а хочеш вишень?» – запитала Еля, підводячи її до великого дерева. Лада була здивована. У місті вона їла вишні тільки з магазину. А тут Еля і Вова весело зривали їх прямо з гілок. Еля швидко залізла на дерево, наче справжня акробатка. «Дивись, як смачно!» Вона протягла жменю вишень сестрі. Лада з'їла одну і посміхнулася. Вишня була така соковита, що її солодкий сок стікав по підборіддю. Пригода друга. Загадкове озеро. Після вишень Еля повела Ладу до озера. Вова стрибав попереду, штовхаючи паличкою круглого жолудя. «Це мій кораблик, він пливе на острів», – пояснив він. Озеро блищало на сонці, наче дзеркало. Біля берега росли латаття, а у воді плавали сріблясті рибки. «А у місті є таке озеро?» – запитала Еля. Лада похитала головою. У місті не було такого озера, ні такої тиші, ні таких яскравих барв. Пригода третя. Вечір біля, біля багаття. Увечері усі зібралися біля багаття, напекли ароматних картопелин прямо в золі, і Вова щасливо облизував пальчики.
Лада підняла голову і ахнула. Небо було всіяно тисячами зірок. У місті вона ніколи такого не бачила. Ліхтарі і висотки ховали усе. Да, тут набагато краще, ніж я думала, прошепотіла вона сама собі. В той вечір Лада вже не хвилювалася, чи подружиться з Вовою і Елією. Вони разом сміялися, гралися і навіть мріяли. Замість післямови. Коли Лада, літо закінчилося і Лада повернулася до міста, вона не могла дочекатися наступних канікул. Тепер вона знала, що в селі є щось чарівне, що не замінить навіть найяскравіші вогні великого міста. І хоча вона обожнювала свої улюблені міські книжкові магазини і парки, вона вже з нетерпінням чекала, коли знову зможе вдихнути свіже повітря, побачити зірки і з'їсти найсолодші вишні на світі. Так Лада зрозуміла, що її серце належить і місту, і селу, а найбільше її маленьким брату і сестрі, які навчили її цінувати прості радощі.